Виконуємо номер шість із домашньої самостійної роботи номер три підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Виконай ділення вісімнадцять тисяч п'ятсот шістдесят один на двадцять три. Виконаємо ділення куточком вісімнадцять тисяч п'ятсот шістдесят один на двадцять три. сто вісімдесят п'ять ділимо на двадцять три, беремо по вісім. три множимо на вісім – двадцять чотири, чотири записали, два запам'ятали. два множимо на вісім – шістнадцять, да два – вісімнадцять. Виконуємо віднімання в остачі один. Зносимо шість. шістнадцять менше, ніж двадцять три, ставимо в частку нуль і зносимо один. сто шістдесят один ділимо на двадцять три, беремо по сім. три множимо на сім – двадцять один, один записали, два запам'ятали. два множимо на сім – чотирнадцять, та два – шістнадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, у нас вийшло вісімсот сім і ставимо варіант правильної відповіді. Номер шість із домашньої самостійної роботи номер три підручника «Математика п'ять» виконано.